Всіх щиро вітаю, давно з вами не бачились. Зараз я зроблю для вас огляд «Я б купив» в магазині "Варус". І таким чином ви зекономите час, ну і, звісно, кошти, тому що я для вас обрав декілька позицій, які вартують уваги. Тому давайте розпочнемо. Перше, що хочеться відмітити, це є у нас ось такий французький Деніс Марше 23-го року, Шардоне. У нас тут 12% алкоголю, 219 гривень. Далі є такий же француз, тільки червоного кольору, Каберне Совіньйон 23-го року, Лангедок Пейдок, 219 гривень, 13,5 алкоголю. Далі в нас є Ріоха за 299 гривень від виробника Верема, Темпранільо, 22 рік, 299 гривень. І у нас тут 14% алкоголю. Як ми розуміємо, по показникам вибору це те, що вартує уваги. Далі я відклав, тут у нас є Шардоне Віоньє, Октерра, 23 рік, 13% алкоголю, 239 гривень. Далі в нас тут є позиції сорт винограду Мерло. Це у нас Іспанія, Хумілія і Шираз. Так, мерлошки у нас 13 алкоголю. У Шираза, це моя робота, вибачайте, також 13. 169 гривень. Вартує все-таки скористатися пропозицією, тому що дійсно ціна цікава. Далі йдемо. У нас є Австралія. Шардоне, 13% алкоголю. Карсонс, 23 рік врожаю, 199 гривень. Я відклав позиції. Це у нас Франція, Летерасес, Віньєрон Ардешуа. Ну, тобто виноградар Ардешуа, якщо дослівно. Сорт винограду Мерло і Сіра 21-го року, 13,5 алкоголю, 217 гривень. Вартує уваги. І що ще я би обов'язково скуштував? Тут дуже цікавий сортовий склад. Це Савіньйон і Гренаш того самого виробника, 13% алкоголю. І в нас 217 гривень. Далі у нас тут є чилієць Silver Ghost, Каберне Савіньйон, 13 алкоголю, 189 гривень. Ідемо. Тут іще, до речі, одна у нас Ріоха, тільки категорії Кріанса від виробника Гарсія Каріон.
18-го року, 13,5 алкоголю і 249 гривень. Тобто у нас тут є дві ріохи, одна виграє своїм віком, але програє алкоголем. А тут у нас з алкоголем все добре, і різниця між ними всього, умовно кажучи, 1 долар. Я би все-таки взяв та, яка дорожча, і поклав її в закладку на років так 5 точно. Далі у нас є тут одна цікава позиція, можливо, я б її навіть відмітив як одна із найцікавіших. Це Cabernet Sauvignon Balio al Sole. Оригінальна пляшка, 14 алкоголю, 22-го року. Це у нас Італія, це 299 гривень. Напевно, це один із найтаких цікавіших взірців по, ну, не враховуючи ту Іспанію, яку я вам показав. Далі, до речі, у нас тут є, я не рекомендую, ну як, не рекомендую, тому що воно 20, правильно? Да, 22 року врожаю, тобто воно нам не підходить, занадто стареньке. Але просто хотів нагадати, якщо ви бачите напис «Mosto di uve parzialmente fermentato», це значить, що до кінця не зброджений виноградний сік, ну, тобто, тому у нього, бачите, 14, 4,5% алкоголю, воно буде злегка таким собі а-ля напівігристим і, саме головне, солодким смаком. Ціна 189 гривень, але якби це був 23 рік, я б однозначно сказав, звісно, беріть, тому що це те, чого отримаєте задоволення. Ну і насправді список на цьому майже закінчений. Візьмемо ще виробник Нанатті. Червоне, сухе, сапераві, 209 гривень. Поясню вам, чому на нього звернув увагу. Дуже довго шукав всю технічну інформацію. Зверніть увагу, 14% алкоголь. Якщо це дійсно так, то я вам скажу, це мега круто. От прям от мега круто. Що стосується року врожаю, то в нас тут бутильовано другий місяць, тобто рік назад його бутилювали. Ну і допускаю, що для прикладу воно там 23-го року врожаю. Тому виключно із-за відсотку алкоголю вартує уваги для того, щоб його придбати. Давайте перейдемо на ігристі вина. Вони у нас тут окремо стоять. І тут трохи більше, як то кажуть, пропозицій, тому що все-таки Новий рік пройшов і трохи фокус і попит впав. У нас тут є просеко категорії Extra Dry, Extra Dry за 349. Але я все-таки зупинив увагу на виробнику Borgo San Pietro. Це звичайний брют, ну, звичайний з точки зору мається на увазі, що це просто просеко DOC. Є категорія Extra Dry, але він дорожче, дешевше у нас на 1 долар, на 1 євро, тому все-таки він має як то кажуть, перевагу. І в нас є ще рожевий Extra Dry 23-го року, також 299 гривень. Тут же ми можемо продовжити іспанець у нас Дон Лючано, Брют. Це від виробника Жумасера, один із найбільших виробників загалом в Іспанії, особливо коли ми говоримо про каву. Ціна 199 гривень. До речі, часто мені пишуть за латініум. Ваш латініум, як бачите, став суттєво дорожче. Ну, суттєво, одним словом, подорожчав мінімум на 1,5 еврика. А далі в нас тут також є ось така цікава пляшка фізично Контеса ді Кастільйоне Брют. Ну, це звичайне ігристе вино з Італії за 219 гривень. Але я б, напевно, віддав перевагу виробнику Azienda Agricola Terre Bentivoglio, фамілія Піровано. Тут у нас рислінг, тобто 100% рислінг за 229 гривень. На мою думку, воно буде більш цікаво і розуміння, що ми куштуємо. Далі в нас є тут Асті, це для любителів чогось солодкого. Нагадаю, Асті – це у нас регіон П'ємонт, виготовляється воно з сорту винограду Москато. І 7,5% алкоголю в одній в іншій позиції. Тут візуально ефектно, тут візуально просто, але ціна суттєво краща, тому якщо для себе купляємо і насолоджуємось. Далі в нас тут є ще Іспанія, ось такі цікаві пляшки від виробника Сандара. Ну, тобто ми бачимо, що вони ефектні з точки зору зовнішності, але це звичайне ігристе вино. Ламбруско – це для тих, хто любить щось напівсолодке. І хочу, до речі, одного виробника українського трохи зробити зауваження. Давайте ось так. Ось він, Таїрова, напис Асті, 163 гривні, біле, напівсолодке вино. Чому йому хочу зробити зауваження? Тому що, по-перше, він заводить в оману свого нашого українського споживача, коли він пише Асті, тому що з Асті там нічого нема спільного. Це вино вироблене в Україні. І я думаю, що ми вже маємо трохи дорослішати всіх розуміннях цього слова. І, наприклад, я не думаю, що українці б хотіли, аби італійці виробляли борщ, нам називали його борщ і на цьому заробляли кошти. Мені здається, буде некоректно писати там гарні позиви якісь на етикетці, використана європейська технологія, традиції, всяка от така непотрібна річ, і при цьому порушувати інтелектуальні права того регіону. Одним словом, я за, як то кажуть, справедливість, за чесність, і саме головне, споживач має бути правильно проінформований, коли обирає напій, що він все-таки п'є. Я, до речі, знаєте що, давайте ми зробимо якусь позитивну складову, а саме розіграю, давайте, 3 сертифікати в школу сомельє Vitaliy Kovach, пакету «Половинка». Для цього потрібно буде просто під цим відео на YouTube каналі. Треба буде підписаним на YouTube канал, покласти під цим відео лайк, Написати комент. Давайте мінімум 5 слів, тому що там алгоритми якось от щось ось таке рекомендують. І в результаті цим ви підтримаєте український YouTube. А я таким чином презентую три подарункових безкоштовних сертифіката на навчання в школі сомельє Vitaliy Kovach першого рівня пакету "Половинка". Діліться загалом відео, лайкайте, тому що це буде ваша подяка нам. Ну і загалом, якщо ви хочете фінансово допомогти каналу розвиватися, аби тем було більше і контент був цікавіший і якісний, то ви можете просто донатити на YouTube каналі. Буду вдячний вам, якщо ви станете одним із тих, хто буде допомагати розвиватись моєму каналу. З вами був Vitaliy Kovach. Пока.